Депутатів, які вибачались за те, що вони були вимушені проголосувати.
Ми побачили нову депутатську більшість.
Вона не, не стійка.
Людина приходить керувати комунальним підприємством і думає, що з нього витягнути.
Хто повернувся? БЮТ і Є С.
Тому що поки рано щось говорити, мабуть, про хотілки.
Ну, чому? Ми можемо відверто сказати.
Вітаю! Сьогодні будемо говорити із депутатом Кіровоградської обласної ради, головою обласної ради протягом дві тисячі двадцятого — двадцять третього років Сергієм Шульгою. Вітаю, пане Сергію.
Доброго дня.
Зустрічаємось з вами в період, коли вже дещо вщухли політичні баталії, назвімо їх так, в обласній раді, пов'язані зі зміною влади, і принаймні в публічній площині. І для глядачів коротко нагадаю, що на останній сесії окремі депутати не прийшли на скликане вами засідання і оголосили своє, на яке винесли усього одне питання кадрове про звільнення голови обласної ради. Фактично силою тоді провели сесію, на якій призначили нового очільника Кіровоградської обласної ради Юрія Дрозда. Ну і, по суті, ми побачили нову депутатську більшість, а згодом вже нові кадрові рішення. Я думаю, що більш детально до цих питань ми ще повернемось. А зараз мене цікавить дещо інше – це суд. Я зізнаю, що чув різні, різні розмови, чутки ходили. В першу чергу відносно того, чи будете ви позиватися до суду. Я чув, що ні, але згодом з'явилася інформація публічна, що суддя Світлана Дігтярьова відкрила провадження за вашою заявою про визнання сесії, на якій відбулося власне звільнення, незаконною.
Стосовно суду, я хочу зазначити, що і під час сесії я наголошував і пропонував депутатам обласної ради зайти все ж таки в правове поле. І якщо в них була більшість, да, то пропонував їм під час п'ятнадцятої сесії, як це передбачає регламент, поставити це питання в порядок денний, можливо, і першим, і проголосувати. Да. Але чомусь окремі депутати вирішили все ж таки, що необхідно провести незаконну, я зазначаю зараз ще, що це була незаконна сесія. І ми бачили, яким чином було сфальсифіковано і протокол лічильної комісії. Теж дивує, коли голова лічильної комісії, який обирається на п'ять років, знаходився в сесійній залі, і його зняли безпідставно. Ну, то, то хай суд розбирається.
Навіть якщо суд визнає цю сесію незаконною. Наприклад, суд е, таке рішення постановив. Що далі? Тобто це колегіальне колективне рішення. Як з цим бути далі?
Давайте відверто скажемо, я навіть ну, не можу бути стовідсотково впевненим, що у нас дійсно правосуддя буде незалежним. Чому можу привести приклад? Я ж це не один позов. Да? У мене перший позов, який був ще подан більше двох місяців тому по захисту е, своєї гідності, да? Коли там депутат Київської обласної ради від Є С Виступив на першому каналі стосовно моєї заробітної плати, що я сам собі підписую премію.
На каналі «Прямий».
Але дивним чином за два з половиною місяці Печерський суд навіть не прийняв цю мою позовну заяву в провадження. А мотивація, чому не можуть взяти впровадження, вони не можуть встановити цього депутата. Тому розраховувати на принциповість і порядність суддів, ну, скажімо так, ну, є певні сумніви. Хочу зазначити, що я позивався до суду не заради повернення на посаду, не заради компенсації, яку я частково поверну Збройним силам України, а заради справедливості, верховенства права, яке гарантовано мені Конституцією України. Тому звідки у вас інформація, що я не планував подавати позов, я не знаю.
Різне говорять. Зміна керівництва обласної ради будь-якої, там, в Кіровоградській області, не тільки, в принципі, це питання, ну, цілком нормальне. Якщо депутати мають таке бажання і підстави, вони можуть це робити. Питання в іншому. От на вашу думку особисто, чому не вдалося уникнути скандалу і чому пішли саме таким шляхом?
Ви зробили протокол до того, як усі були зареєстровані.
Ну, я з вами дійсно погоджуюсь, що ми, якщо ми живемо в демократичній державі, то дійсно депутати, як обрали голову обласної ради, вони мають право і, і зняти його. Але регламент передбачає, яким чином. Чому окремі люди, я зазначаю, окрема група осіб, це не всі депутати. Я скажу, є багато інформації, і депутати, які вибачались за те, що вони були вимушені проголосувати. І ми ж пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте ту, ту сесію, де е, члени лічильної комісії пропонували е, здати телефони під час перед голосуванням таємним.
Було таке, да.
Для того, щоб таємне голосування залишалось таємним голосуванням, поставити спеціальний бокс перед тим, як заходити в таємну е- кімнату, нашу кабіночку, залишати мобільні телефони в цьому боксі. А що та ні, значить, Андрій Володимирович, а є кому щось приходити?
Я хочу сказати, там, наскільки я пам'ятаю, всього ж п'ять чи шість депутатів при отриманні бюлетня поклали телефони і проголосували, а всі інші, я ж так розумію, їм потрібно було прозвітувати окремим особам, що вони дійсно виконали їхню вказівку. Тому я вважаю, що в подальшому ця, скажімо, більшість, яка тимчасово була сформована, вона не, не стійка. Попередньо там раза три намагались зібрати сесію, ну, ну, по крайней мере, озвучували, що там двадцять третього, двадцять шостого чи двадцять сьомого.
Ну, в червні, да, мало бути, я також чув.
Да, але ж ми розуміємо, що е, особа, яка тимчасово зайняла цю посаду, вона обіцяла всім усе.
Ну а з чим пов'язана, вибачте, тоді така невизначеність, на ваш погляд, як депутата, з датою проведення нової сесії?
Вона не... Тому що вони не можуть домовитись.
Домовитись про що?
Ну, ми ж розуміємо, для чого було здійснено, скажімо, переобрання, да, там, ну, чи зняття мене, да, незаконне. Це тому, що принцип мій, який був, я його тільки коли мене обрали, це прозорий менеджмент і призначення людей на комунальне підприємство не за політичним вподобанням чи політичною прихильністю, а за професійні їхні здібності. На даний час це нікого не цікавить. Цікавить тільки, щоб назначили когось з їхньої політичної орбіти. Нікого не цікавить взагалі, як будуть далі ці комунальні підприємства, чи збиткові, чи прибуткові, це взагалі нікого не цікавить. Цікавить свої амбіції і підготовка до виборів. Деякі політичні сили готуються вже, сформували штаби, готують списки. Тому їм, звичайно, треба деякі комунальні підприємства використати для своїх політичних, скажімо так.
Ну а як війна тоді? Тобто в одній частині країни війна.
Для кого війна, для кого вже необхідно готуватись до виборів. І це саме прикро, тому що дійсно хлопці, які, дівчата, які віддають своє життя, вони віддають життя не коли вони повернуться сюди, ну я не знаю, вони будуть дуже здивовані в тому, що зараз відбувається. Да? Тому що люди, які ми ж бачимо, хто прийшли знов до влади, да? Хто зараз рулить? Всі ми розуміємо, хто керівник апарату, кого хочуть призначити головою комісії власності.
Це про Павла Топчія маєте на увазі, керівник апарату?
Ну,
Бо, за моєю інформацією, він зараз керує апаратом.
да, він, правильно, керівник апарату – це член БЮТу. Зараз намагаються призначити головою комісії постійної власності теж БЮТ. Тобто, ну, тому в мене питання до особи, яка виконує обов'язки голови обласної ради, а хто взагалі зараз, скажімо так, будує і напрямки, да, обласної ради. Мені взагалі кажуть, що він самоусунувся від здійсненням керуванням свого апарату. А рішення приймають інші люди. Стосовно сесії, яка планується, наскільки мені поки що відомо, залишились поза увагою такі звернення е- і проект рішення депутатів е- Лінька і е- Андрія Ярового щодо знаходження на платній основі голови постійної комісії бюджетної, чомусь воно не включено до сесії.
Ну, до речі, щодо проекту рішення, поданого Дмитром Ліньком, я його бачив в переліку, опублікованому на сайті обласної ради. Просто для мене новина, що цей проект рішення він не включений до порядку денного сесії.
Ну, поки ми його не бачимо, можливо, він буде включений, але на даний час, ну, тому зараз, ну, його...
Ну, якщо коротко, то там йдеться про те, щоб вивести з Зі штату, да, голови бюджетної комісії, це депутат, голова фракції «Європейська солідарність», який отримує...
Повинен просто бути на безоплатній основі, як і всі інші голови постійних комісій.
Враховуючи те, що та сама партія «Європейська солідарність», фракція підтримала на голосування кандидатуру нового голови і ваше звільнення. Як ви гадаєте, чи буде підтриманий цей проект рішення?
Ну, звичайно, ні.
Адже
Але хай пояснять людям, чому, за яку таку роботу він повинен отримати заробітну плату. Ми ж бачимо, що зараз відбувається. Повернулось, хто повернувся? БЮТ і Є С.
за майбутнє ви забули. Тому що, в принципі, спікером,
За майбутнє було використано, ну, моя особиста думка, що за майбутнє було використано просто до досягнення мети. Ці ж люди фахові і вже давно в політиці. Тому навіщо брати на себе, викликати огонь на себе? Да? Краще ми там проманіпулюємо збоку, подивимось, але е, не ображати, але кукловоди, ми розуміємо, хто.
ну, але ж головним спікером, ну, головним же спікером був е, депутат, голова фракції «За майбутнє» Олександр Горбунов, який перед тим був і народним депутатом. Тому говорити, що це людина недосвідчена, ну, м'яко кажучи, не дуже.
А ви ж були на сесії?
Ну, да.
А ви бачили, хто давав команду вперед?
Не бачив.
А подивіться уважно, хто підійшов до Горбунова і дав команду, що пора.
Хто?
От, і вам стане все ясно.
Продовження теми кадрових рішень. Про водоканал раніше дуже багато говорили і цю тему тиражували в засобах масової інформації. Зараз стало чомусь потихіше, але тим не менш там є нове кадрове рішення, є новий керівник, який працював раніше в структурі і продовжує це робити. Тобто Пісного Олександра зараз трохи змістили і очолює підприємство Романюк.
Ну, це дуже яскравий приклад ви привели, якраз де е, можна побачити е, в цілому ситуацію, коли на біле е, кажуть чорне, а на чорне-біле. Да? Як взагалі може людина, яка тридцять років відповідала за інженерний стан водоканалу, її призначити зараз виконуючим обов'язки, яка довела цю систему до такого стану, який зараз.
Пісний був новою людиною, але ж закидали і Олександру Олександровичу, і вам те, що він не є високим, великим фахівцем з водопостачання, тобто він прийшов працювати з іншої системи. А тут, навпаки, людина, ну, перебуває в цій системі дуже довго і знає зсередини, як що відбувається.
Правильно, тридцять років вона за це відповідала. Стосовно Писного, головна мета, коли його призначалось, це дійсно розібратись в фінансовій складовій. І також це новий погляд, да? Тому що коли, коли людина більше там п'яти-десяти років займають одну і ту ж посаду, вона вже окремо не замічає, да, зміни. Тоді треба дійсно свіжа кров. А для того, щоб він, ну, скажімо так, дійсно не мав е, фаху освіти стосовно водоканалу, дійсно він взяв собі радників, які йому допомагали в цьому. А ви подивіться, кого взяв Романюк собі на даний час радником. Людина, яка вже ходить і визначає, кому треба знімати премії, кого треба знімати, кого назначати. Да? Та людина, в якої була заборгованість, чому він научить?
Питання передачі Дніпро-Кіровоград в підпорядкування військовій адміністрації. Як ви вважаєте, наскільки реальний цей сценарій? І якщо так, що це може дати? Ну, побутує така думка, я помічав у деяких представників з різних політсил, що, що роздумують над цим.
Це все від керівників залежить, на що вони налаштовані. У мене є великі питання у зв'язку з тим, що був підписаний меморандум між е, мерією, обласною радою і водоканалом, і також ЮНІСЕФом щодо е, постачання води на селище Нове. Було розроблено проєкт, согласований з усіма. А сталося єдине – це подати ДАБІ, щоб отримати дозвіл. І ми б мали можливість через два місяці люди на селищі Новому мали можливість отримати якісну воду.
А зараз що, на паузу поставили?
А на даний час е, незрозуміла якась відбувається кампанія щодо доцільності чи недоцільності цього. Тому і взагалі там на окремому Фейсбуці я бачив, коли мерія презентувала проєкт інвестиційний на, на наступний рік, триста, передбачити триста дев'яносто мільйонів на постачання води на селище Нове.
А спочатку планувалася орієнтовна яка сума?
Ну, коли я прийшов, коли ми розмовляли з Зиликом колишнім, да, він казав, що це буде десь від ста двадцяти до ста п'ятдесяти мільйонів. Коли був Сан Саныч, вирішили це питання іншим шляхом, що я казав, було підписано меморандум з ЮНІСЕФом, з мерією, з обласною радою, і для бюджету ми до п'ятнадцяти мільйонів могли би вкластись. І, і п'ятнадцять, там, сімнадцять мільйонів давав ЮНІСЕФ якраз на закупівлю труб, які вони виконують на даний час свої зобов'язання. Чому ми не виконуємо свої зобов'язання? Ну, це вже питання до нинішніх керівників. А це якраз і свідчить про ефективність використання коштів. Коли пропонували, що е, на Дніпро-Кіровоград є декілька місць, де можна поставити міні-гідроелектростанції, і Дніпро-Кіровоград виробляв би електроенергію. Але дані навіть не захотіли заслухати і вислухати цей проєкт.
Ну, цікаві цифри, взагалі цікава динаміка на прикладі одного проєкту от, із селищем Новим. Ви казали про комунальні підприємства і про те, що от зараз, скажімо так, відбулася зміна влади, да, в обласній раді. Я до чого веду? Що ви е, прийшли взагалі в політику, да, з абсолютно іншої системи. І от ви були головою обласної ради, були депутатом, ви побачили, як це все працює зсередині. Ваше враження, все це законсервується, ось ці поняття, коли е, людина приходить керувати комунальним підприємством і думає, що з нього витягнути. Е, чи все-таки буде працювати на благо громади? Інститути в нас як взагалі працюють?
Ну, дивіться, я хотів би сказати, що, по-перше, владу ніхто не міняв. Змінюються люди. І в обласній раді просто змінили людину, да, яка і інша прийшла. Наскільки вона прийшла, це теж ще питання дуже риторичне, да? Але влада не змінюється в обласній. Да? Тобто змінюються люди, які впроваджують політику е, на місцях. Да? Яку політику? Саме основне, те, що я казав, і повертаюсь до першої сесії, що моїм принципом це було професійні люди, да? І прозорий менеджмент. Ніякої політики. Політика пусть буде там в місті Києві і визначають, є для цього відповідні інститути, і Верховна Рада, і президент, які визначають вектор нашого майбутнього. Да? А тут ми, я себе вважав, хоч ну, голова обласної ради, просто нанятий топ-менеджмент. Ефективний, неефективний. Да? Де депутати вирішили, цікаво, там десь в якійсь газеті було, що втратив довіру чи не відстояв інтереси депутатів. А що це, да, а що це значить відстоював інтереси депутатів?
Інтереси депутатів?
Ви скажіть.
А, ну,
А якщо депутати лобіюють тільки свої бізнес-інтереси, в які йдуть в, всупереч з, з населенням, з інтересами населення. Хтось вважав комунальне підприємство своєю власністю.
ну вам закидали...
Він вже там більше двадцяти років, а можливо, навіть його батько там був, а потім він там вже він вважає, що це його особиста власність. І якщо ти задаєш там питання чи здійснюєш перевірку, все, це вже значить, а чому? Якщо тобі нема чого боятись, хай перевірять тебе. І може, можливо, щось підскажуть, і ще краще буде.
Ну, вас називали недоговороспособним, і ви самі це визнавали, я пам'ятаю, на прес-конференції ще пару місяців тому, і в принципі це, мабуть, було однією з головних причин, да, вашого звільнення. Зараз акцент, наскільки я можу бачити, суб'єктивна думка, робиться у керівництва обласної ради на тому, що є прозорий, гарний діалог з усіма депутатами. Так що все-таки краще?
А можливо, просто хотілки задовольняються усі? Ви ж розумієте?
Ну, побачимо, що поки рано щось говорити, мабуть, про хотілки.
Ну, чому? Ми можемо відверто сказати, якщо хтось думає, що невідомо, що деяким керівникам погрожують, комусь ще інше, це все відомо.
Керівникам обласних підприємств.
Да, комунальних підприємств, це відомо, і прийде час, якщо хтось перейде границю, повірте, тоді піднімуться і журналісти, і люди, і колективи, і все, скажімо так, просто під час війни, особисто і моя думка, не на часі роздмухувати і так, то що в нас, ну, у нас є зовнішній ворог, але ми бачимо, що і внутрішній ворог вже, скажімо, тому що вони дійсно працюють на деструктив, і їхнє бажання одне – це заробити кошти будь-яким чином.
Я знаю, що спілкуєтесь ви з військовими, не дуже афішуєте, ну так в приватній розмові мені казали, що нещодавно їх відвідували. От взагалі, який настрій там і ось дисонанс, про який ми з вами проговорили, що тут, по суті, в декого одне життя, там трохи інший, інший пріоритет.
Давайте цю тему я стовідсотково не буду коментувати, тому що в мене з цього приводу є своя особиста думка, але для загалу я її не хочу.
Взагалі, якщо казати відверто, в політиці за ці роки не розчарувалися в обласній політиці місцевій?
Якщо відверто, то скажу, що дійсно я вважав, що депутати більш самостійні, які готові приймати рішення, які дійсно направлені на розвиток області. Але останнім часом ми бачимо, що є і багатьох шантажували, і тому депутати не можуть стовідсотково висловити свою думку і свою позицію.
Де ж тоді правоохоронні органи наші, які, в принципі, мають такі речі, ну, запобігати їм?
То в наступному інтерв'ю.